Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Україна отримала від Франції і Італії спільний франко-італійський зенітно-ракетний комплекс великої дальності SAMP-T. На нього ще говорять «Мамба». Це зовсім новий комплекс, він тільки в 2011 році прийнятий на озброєння. Їх небагато. Франція має 32 таких комплекса, Італія 6, Сінгапур 12 і от 15 травня оголошено, що один комплекс прибув в Україну. Складається цей комплекс з радіолокатора X-діапазона «Арабель», командної машини, називається машина взаємодії, системи перезарядки, а також від 1 до 6 рухомих самохідних пускових установок, на кожній установці 8 ракет. Ракети «Арабель-30 Блок 1». Це досить нові ракети, маса 510 кг, бойова частина 20 кг вибухівки, швидкість максимальна 1400 метрів на секунду. Це більше 4 швидкостей звуку. Уряд Франції за свої кошти закупив додатково нам ще одну обзорну радіолокаційну станцію «Арабель». І в нас їх буде дві. Одна буде працювати в системі зенітно-ракетного комплексу, а друга буде працювати для потреб протиповітряної оборони, посилювати радіолокаційне поле над країною, щоб вороги не могли тут непомітними літати. 8 ракет з одної пускової можуть бути випущені за 10 секунд. Одна батарея одночасно може наводити на ціль 16 ракет. Система розміщена децентралізовано. Пускові установки можуть знаходитись на відстані до 10 км від обзорного локатора і командної машини. Це підвищує бойову стійкість. Всякі розмови, що одним кінжалом можна знищити буде систему SAMP-T, це просто дурниця. Тактико-технічні дані. Дальність виявлення аеродинамічних цілей 150 км, дальність виявлення балістичних цілей 35 км, висота максимальна ураження 25 км. Ракета дуже маневрена. Вона може виконувати маневри з перевантаженням 60 G на висоті 0 метрів, ну тут в щільних слоях атмосфери, і на висоті 15 км виконує маневри з перевантаженням 15 G. Ну, ні один літак, ні одна ракета, мені знайома, таких маневрів виконувати не може. Я хочу підкреслити великий рівень автоматизації. Система SAMP-T обслуговується 14 чоловіками екіпажу. Аналогічний комплекс, ну він, правда, трошки більший, він суттєво більший, PATRIOT обслуговується 90 чоловік екіпажу. Перевагою SAMP-T над PATRIOT є те, що вона може перехоплювати цілі на дуже низькій висоті. Офіційно зареєстрований результат перехоплення ракети на висоті 5 метрів. А також вона може працювати по цілям з набагато більшою швидкістю, ніж працює PATRIOT.
Важливою перевагою SAMP-T є можливість працювати на дуже малій висоті, вона може знищувати цілі на висоті 5 метрів, а також вона має більшу швидкість перехоплення цілі. Ціль може летіти на швидкості до 3000 км на годину. Я маю сказати, що є різниця у відпрацюванні по цілям аеродинамічним по літаку або по ракеті. Літак летить, в принципі, на одній висоті. Ми його побачили, на максимальній дальності знищуємо. Ракета балістична, в неї двигун працює короткий час, вона розганяється і летить високо вверх на 50, на 60 км. І як камінчик далі по балістичній траєкторії в районі цілі вона круто знижується. І якщо у нас дальність ураження, висота ураження максимальна 25 км, то може виявитися, що ми її можемо знищувати тільки на дальності кілометрів 20. Ну, 25-20 від цілі, якщо вона круто падає. І потрібно дуже швидке реагування, щоб ракета, яка падає майже вертикально, була знищена як можна далі, щоб уламки ракети, що розлетілась, не уразили ціль після того, як ціль була знищена. Для перехоплення ракет потрібні зовсім інші технології. Зенітно-ракетний комплекс SAMP-T, як і PATRIOT, використовують новий принцип, принцип паралельного зближення з ціллю, так називаємо принцип hit to kill. Це значить, що ракета, протиракета, яка летить вдарити по балістичній ракеті, повинна зіткнутися з нею там в атмосфері і вибухнути прямо під час безпосереднього контакту, під час контактного вибуху. Тому що інші варіанти виявляються незадовільними. Дійсно, якщо ми згадаємо, як мер Києва Кличко стояв біля головної частини ракети «Кінжал» російської, там конус 12-15 см товщиною, високоміцний. Тому що коли ракета на великій швидкості входить в щільні слої атмосфери, то повітря сильно тормозить і вона відчуває перевантаження до 60 G. Вона так сильно тормозиться. Ракета з слабеньким корпусом, вона просто розвалиться в повітрі при такому торможінні. Тому протиракета має бути потужна і має влучати точно в ціль і вже взриватись при безпосередньому контакті. Для порівняння цих систем SAMP-T і PATRIOT, скажемо декілька слів і про сам зенітно-ракетний комплекс PATRIOT. Існує три покоління зенітно-ракетних комплексів PATRIOT. Це ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3. Фактично, це зовсім різні три комплекси. Це зовсім різні три комплекси. ПАК 1 – це протилітаковий комплекс ХХ століття. PATRIOT PAC-2 – це зенітно-ракетний комплекс з можливостями протилітаковими і протиракетними. Але досвід війни, першої війни з Іраком показав, що ця функція потребує вдосконалення, бо не було функції, тої самої функції плоскопаралельного зближення протиракети з ціллю. В результаті іракські скади, оперативні ракети, якими стріляв Ірак, вражались конусом вражаючих елементів в основному в середню або задню частину цих скадів, або просто йому в хвіст. А голова з боєголовкою продовжувала летіти і інколи вражала свою ціль після того, як була вражена протиракетою PATRIOT. Тому на другу війну з Іраком пішов вже третій варіант PATRIOT, PATRIOT PAC-3. І він показав майже 100% збиття балістичних ракет. Що сказати про нього? Він великий і він дуже дорогий. Ціна одної батареї PATRIOT PAC-3 більше 1,2 мільярда доларів. Одна ракета, один пуск ракети коштує 1 мільйон доларів. До речі, всі ці модифікації PATRIOT легко розрізнити. В тих же габаритах пускових установок стоять різні ракети. От в PAC-2 стоїть, в PAC-1 стоїть 4 ракети, в PAC-2 8, а в PAC-3 16 ракет. Нові ракети стали тоншими і їх більше ставлять на кожну пускову машину. От на новому комплексі у нас виходить до 16 ракет на кожній пусковій. В комплексі PAC-3, PATRIOT PAC-3, використовуються два типи ракет: проти аеродинамічних цілей і проти балістичних цілей. Проти літаків ракета має дальність 160 км, швидкість 4,1 маха і власну активну головку самонаведення. Одна ракета, одна батарея PATRIOT PAC-3, вона потребує до 90 чоловік персоналу. В ній від 4 до 6 пускових машин. Ну, якщо брати по 16, то це до 96 ракет. І машина зв'язку, машина польова електростанція, РЛС, командна машина і пункт керування вогнем. Які тактико-технічні характеристики PATRIOT PAC-3? Дальність максимальна по аеродинамічним цілям 160 км ракетою PAC-2. До речі, цієї ночі Су-34 російський з території Росії спробував вдарити якимись ракетами своїми по PATRIOT. Може, хтось пропустив, дальність дії PATRIOT дозволила на території Росії знищити цей літак. Від Києва недалеко, а ще пускові кілометрів 20 стоять вперед. От літак не вспів вдарити по PATRIOT і був знищений. Це дуже легко видно на екрані. Якщо він строго по азімуту йде на комплекс, то це понятно, то це зрозуміло всім, що зараз буде пуск ракети.
Так от, дальність максимальна по аеродинамічним цілям 160 км від пускових, які ще на 20 км стоять. Дальність по балістичним цілям максимальна 50 км ракетою ПАК 3 МСЕ. І максимальна висота знищення 24,2 км, швидкість ракет 4,1 швидкості Маха. SAMP-T має деякі переваги. От зверніть увагу, що новий комплекс SAMP-T, французько-італійський, має деякі переваги по швидкості балістичних цілей, які він може збивати, і по мінімальній висоті. Він тут поза конкурсом. Мінімальна висота, на якій комплекс SAMP-T збивав ракети, це 5 метрів. Ну, PATRIOT, якщо я не помиляюсь, 60 метрів. Ну, може, я і не пам'ятаю цю цифру. Саме головне, що треба відмітити, SAMP-T не має бойового досвіду, бойового застосування. Ну, я думаю, що в Україні цей досвід з'явиться дуже швидко. Ну і крім того, цей комплекс один. Це теж недолік. А от PATRIOT нам планують передати три батареї. Сполучені Штати батарею передали, вона вже воює, PATRIOT PAC-3, самий сучасний. Німеччина і Нідерланди передають по одній батареї. Яка саме модифікація буде передана, ми побачимо. У них, можливо, і нема PAC-3, саме останній. Треба сказати, що президент Зеленський провів перемови з президентом Польщі і звернувся з проханням надати ще один комплекс PATRIOT PAC-3 польський, в них є, і поставити його для захисту нашої території. Ну що ж, чи додадуть поляки нам цей комплекс, я не знаю. Побачимо. У них їх не досить багато. Але я впевнений, все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас, підписками підтримати. Прошу поширювати посилання на наші відео. Підтримати нас прошу в Приваті, в Patreon і в Монобанку. Ми також працюємо з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Ми з ними робимо волонтерський проєкт, на який гарні сучасні мерчі. Прошу заходити на їх сайт і там їх купувати. А виручені гроші ми пустимо на волонтерську роботу. Щомісяця, травень закінчується, ми щомісяця даруємо отакі гарні мерчі, як є отут на відео, тому, хто найвище оцінить нашу роботу. І я буду дуже радий в кінці місяця вручити його ще комусь із наших переможців. На цьому я вам всім дякую. До побачення.